Зустріч Володимира Зеленського, Дональда Трампа і Володимира Путіна може відбутися в Женеві, заявив спецпредставник президента США Кіт Келлог. В ефірі Fox News він заявив, що така зустріч стане можлива, коли Р Ф передасть свої умови для миру. Україна свої умови вже передала. Пряма мова. Щойно ми все це складемо, буде ще одна зустріч. Ми вважаємо, що вона, можливо, відбудеться в Женеві. Ми хотіли б провести її у Ватикані, але росіяни не хотіли туди їхати. Тож Женева може бути наступною зупинкою, де зустрінуться всі три головні лідери – Путін, президент Зеленський і президент Трамп, щоб узгодити, сказав Келлог. Нагадаємо, що представники Росії говорили, що їхня делегація готова зустрітися в Стамбулі. Також зазначимо, що Швейцарія ратифікувала Римський статут, а тому зобов'язана буде виконати рішення Ем Ка Ес про арешт Путіна, якщо він туди приїде. Сухопутні війська заявили про зростання випадків перешкоджання роботі Те Це Ка. Заява опублікована після конфліктів цивільних із Те Це Ка у Черкасах і Кременчуці. Останнім часом у мережі інтернет та соціальних мережах значно збільшилася кількість відеоматеріалів, що фіксують свідоме перешкоджання діяльності військовослужбовців Те Це Ка та Ес Пе. Причому деякі громадяни відкрито заохочують інших до таких дій. Важливо знати, що будь-яке навмисне перешкоджання виконанню службових обов'язків військовослужбовців, включно з погрозами, моральним тиском, застосуванням фізичної сили або пошкодженням автомобілів, є серйозним правопорушенням, йдеться в повідомленні.